Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Покажу, як в'язати популярну сумку з рафії бренду Prada. Для в'язання я обрала китайські нитки марки Ispie, колір пшениця, англійською буде grain, номер 187D. Для в'язання нам буде потрібно два гачки, номер 4 та 3,5. Четвіркою ми будемо в'язати основу сумки, зворотню та виворітну сторону, а 3,5 будемо використовувати для в'язання боковинок, ручок і самого трикутника. Я тестувала три види цих ниток: китайську, турецьку та італійську. Турецька виявилась найкращою. Спершу будемо в'язати трикутник. Я його в'яжу окремо, тому що я потім його даю на вишивку і вишиваю цей надпис на вишивальній машинці. Я вручну цього не роблю, тому що я пробувала декілька разів це робити і мені не вдавалося його вишити так акуратно. Але якщо хтось вміє вишивати гладдю, це взагалі супер, і вам не потрібно буде нікуди його віддавати. Для в'язання трикутничка нам знадобиться гачок номер 3,5, щоб він був щільний. Набираємо ми довжину 47 повітряних петель. Я вже її так розрахувала приблизно для того, щоб розмір сумки співпадав з розміром сумки Prada, який зазначений на їхньому сайті. Але на ваш розсуд, на ваше бажання ви можете варіювати цей розмір і собі розраховувати інші параметри. Так, беремо одну петлю підйому для того, щоб розпочати перший ряд, і в'яжемо стовпчики без накиду. В другу петлю запихаємо гачок і пров'язуємо дві петлі разом. І так до кінця ряду в'яжемо. Рафія трішки крутиться, але потім, коли ви розпарите, то все буде дуже гарно виглядати, і рівненько, і чітко. Ми будемо в'язати таким чином два ряди стовпчиків без накиду. Тобто нічого наразі не зменшуємо і не збільшуємо. <clears throat> Перша сходинка цієї пірамідки, тобто цього трикутника, вона буде виглядати таким чином, що в'яжемо спершу два ряди. А далі розкажу, як зменшувати. Ось ми дійшли до кінця ряду, і тепер будемо робити зменшення, щоб формувати цю пірамідку. Запихаємо гачок у першу петлю, населяємо нитку і протягуємо відразу через цю першу петлю, так само другу, щоб перейти вище. І вже з третього попереднього стовпчика без накиду ми робимо петлю підйому і формуємо наступний стовпчик без накиду. Ось так, тобто робимо таку відстань з боку. І знову в'яжемо ряд.
До кінця, але <clears throat> не дов'язуємо дві останні петлі. Тобто ми формувати пірамідку будемо таким чином, що в кінці і на початку ми не будемо пров'язувати, спочатку не будемо пров'язувати, в кінці не будемо дов'язувати дві останні петлі. Це в нас буде друга сходинка пірамідки. Давайте будемо це так називати, щоб було зрозуміліше. Ось ми дійшли до кінця. Залишилось три петлі. Одну ми пров'язуємо і залишаємо дві непров'язані. Петля підйому розвертаємо і в'яжемо повністю весь ряд, нічого не зменшуємо. Ось що у нас виходить. Такі сходинки. Перша сходинка була з двох рядів, друга сходинка буде складатися з трьох рядів. І так ми будемо чергувати. 2, 3, 2, 3. Це потрібно для того, щоб був оптимальний розмір цього трикутника і максимально сходився з тією сумкою, яка є на сайті Prada. Ну, якщо ви хочете зробити її більш максимально схожою. Тобто перша сходинка, перший 1, 2 ряди, друга сходинка 3 ряди. Тепер ми знов зменшуємо, формуємо третю сходинку. Знову пров'язуємо <clears throat> петлі 3, і в третій ми робимо петлю підйому і формуємо стовпчик без накиду. І знову продовжуємо в'язати. Цього разу ця третя сходинка буде мати 2 ряди стовпчиків без накиду. Тобто 2, 3, 2, 3 і так до кінця трикутника будемо в'язати. Ось ми дійшли третя сходинка. Не дов'язуємо в кінці дві петлі. Робимо петлю підйому, розворот. Знову стовпчик без накиду і так до кінця ряду. Тут буде вже два ряди. Третя сходинка пірамідки буде два ряди. Ось що з цього вийшло. Зараз воно виглядає досить непрезентабельно, тому що рафія крутиться. І цей трикутничок потрібно відпарити, але <clears throat> накрити її якоюсь тканинкою котоновою і можна праскою з парою відпарити. Далі будемо в'язати задню частину сумки. Для цього гачком номер 4 набираємо 63 повітряні петлі. Оскільки ширина сумки буде мати <clears throat> 31 клітинку.
Формуємо першу клітинку, 4 повітряні петлі підйому і в третю клітинку ланцюжка стовпчик з одним накидом. Далі одна повітряна петля і через одну петлю ланцюжка знов стовпчик з накидом. Знову повітряна петля і знову пропускаємо одну петлю і формуємо стовпчик з накиду. І так до кінця ряду. Так, останню клітинку формуємо. Ось у нас по довжині має вийти 31 клітинка. Може здатися, що це досить мала сумка, але потім ви розпарите і побачите, що вона буде необхідного розміру. Формуємо наступний ряд, 4 повітряні петлі підйому, накидаємо нитку і в попередній стовпець, подивіться, будь ласка, уважно, куди я запихаю, щоб формуємо клітинку. Це для того, щоб ці стовпчики були досить рівними, тобто не в саму дірочку, а так трішки нижче в стовпець, щоб вони не крутилися і виглядали рівно, гарно. Ще раз покажу. Повітряна петля підйому, накид і в дірочку цю трошки нижче від верхівки стовпця. В'яжемо наступний ряд. І так ми продовжуємо в'язання до необхідної висоти. Ось зв'язали ми вже боковинку. Висота цієї сторони становить 26 клітинок догори. Передню частину в'яжемо так само, набираємо ту кількість петель і клітинок, але в певний момент ми зупинимо в'язання. Покажу на наступному <clears throat> уривку відео. Ось. Потрібно зв'язати 9 рядів висотою. І в 10 ряді ми вже будемо прикріпляти цей трикутничок, цю пірамідку, яку ми в'язали на початку відео. Ось вона вже готова, вишита. Знаходимо середину полотна. Ось як тут воно виглядає. Це вже готова сумка, правда, інший надпис. В 10 ряді ми почнемо з'єднувати трикутник з цим полотном. Потрібно відступити 15 клітинок. І 16 ми не пров'язуємо, тому що це є середня клітинка нашого полотна, ми будемо кріпити вже трикутник. Тобто зліва і справа має бути 15 клітинок.
Так, потрібно з'єднати край клітинки з кутом цієї грані цього трикутника. Ми пропихаємо туди гачок, захоплюємо петлю і з'єднуємо край клітинки з кутом цієї пірамідки. Далі піднімаємося вище, щоб зробити наступний ряд. Пропихаємо гачок, захоплюємо петлю і пров'язуємо цю останню петлю і піднімаємося вище. Так само йдемо, тобто по грані пірамідки до наступного кутика. Запихаємо в кутик. Тут бажано взяти дві разом петлі, щоб воно міцно трималося. Тепер потрібно розвернути полотно, тому що ми будемо рухатися зліва направо, справа наліво. І в'язати спершу тільки одну сторону. І формуємо стовпчик з накиду, тобто робимо клітинку ряду. В'яжемо так до кінця. Потім знову будемо розвертати полотно.
Ось так воно вже з'єднано виглядає. Ось так. В'яжемо до кінця. І потім будемо знову розвертати полотно і рухатися до наступної грані, до наступної сходинки цього трикутника, цієї пірамідки. І з'єднувати. І так спершу одну сторону, ліву чи праву, а тоді вже наступну, протилежну. Я зв'язала ряд, ось ми доходимо, у нас лишається дві клітинки. В'яжемо ще одну. Так, і тепер треба з'єднувати, тобто формуємо, так би мовити, клітинку з цієї сіточки і з нашої пірамідки. З'єднуємо цю грань, пропихаємо гачок і дві петлі пров'язуємо разом, формуємо цю клітинку. Ось, ми з'єднали. Далі піднімаємося вверх до наступного ряду знову. Пров'язуємо, запихаємо гачок і пров'язуємо разом дві петлі відразу, без ніяких накидів. Тобто, щоб перейти до наступного ряду. Ось ми перейшли до грані. Інколи дуже важко пропихається гачок, оскільки там в'язалося гачком 3,5 і воно тугіше. Обертаємо полотно, петлю ми не робимо, ми відразу в'яжемо в наступну клітинку, в наступний стовбець з накидом цей новий стовбець. І продовжуємо в'язання знову до краю.
Тобто ось так. Формуємо наступний ряд, з'єднуємо. В'язуємо цей трикутничок в це полотно. І так йдемо зліва направо, зліва направо, обертаємо полотно, і ось що в нас вийшло. Ми прив'язали праву сторону трикутника до нашої сітки. Так само ідентично робиться ліва сторона трикутника за таким самим методом. Ось як воно виглядає, коли вже зв'язано. І тепер це ще не все. Зверху ми мусимо прив'язати 4 ряди оцих стовпчиків з накидом, щоб сформувати ці клітинки.
Так, далі ми маємо формувати клітинки над оцим трикутником. Оскільки у нас з боків по 4 клітинки, відповідно це є 8. Ширина нашого виробу це є 31 клітинка, 31 мінус 8 залишається 23 клітинки. Тобто над трикутником має бути 23 клітинки. Будь ласка, уважно за цим слідкуйте, тому що десь якусь петлю можеш пропустити і вже буде нерівна кількість, буде не сходитися. Тобто ширина виробу 31 клітинка, по 4 з боків і 23 над трикутником робимо.
Так, ось щось у нас вийшло. От що я маю на увазі. Цей верхній ряд, його кількість має співпадати з нижнім рядом. Тобто однакова кількість цих клітинок. Далі ми в'яжемо ручки. Ручки будемо в'язати гачком 3,5. Тобто всі боковинки, трикутник, ручки в'яжемо меншим розміром, щоб вони були більш тугіші і щільніші, оскільки вони здатні до розтягування. Набираємо кількість петель 5 і в'яжемо стовпчиком без накиду. Довжину ручки насправді ви можете регулювати самі під себе, але пам'ятайте, що рафія розтягується, і тому треба трошки менше зробити, ніж потрібно, щоб передбачити те, що вона може в майбутньому розтягнутися. У мене висота ручок приблизно 25 см. Така висота зазначена на сайті Prada цих ручок. Тобто, мені цього достатньо вистачає. Тобто ви в'яжете дві такі ручки висотою 25-28 см. І далі ми будемо їх з'єднувати з лицьовою та зворотньою стороною сумки. Перш ніж прив'язувати ручки, потрібно розпарити ці всі боковинки. Ось як воно вже виглядає, бачите, значно більше. Все гарно, не крутиться, клітинки рівні.
Лицьова і виворітна сторона мають бути однакові, так розпарювати, щоб все було однаково, тому що лицьова містить трикутник і вона там більш стягується. І ось вже ручки готові, будемо їх зараз прив'язувати. Для цього ми в'яжемо стовпчики без накиду в верхньому ряді, тобто прикріпляємо нитку і в'яжемо ряд стовпчику без накиду. І скажу, де зупинитися. Це верхня частина зворотньої частини сумки. Так ми пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Так, ще одну, шосту. 6 клітинок пров'язали. І будемо прикріпляти ручку.
І так, ми забираємо нитку, тобто начебто стовпчик з накидом робимо, потім пропихаємо гачок крізь петлю на ручці першу і захоплюємо нитку і пров'язуємо все разом. Ось таким чином. З'єднуємо ручки. І так рухаємося далі по довжині ручці, по ширині ручці, тобто 5 разів так робимо. Тобто опускаємо гачок в петлю, захоплюємо нитку, потім запихаємо гачок в петлю ручки, другу, в даному випадку друга петля по ширині, захоплюємо нитку і протягуємо це все разом.
Далі ми просто в'яжемо стовпчики без накиду певну відстань клітин, тобто середину між ручками.
Ось як воно виходить. Насправді, якщо вам зручно, ви можете змістити ручки, як вам зручно, але я максимально старалася, щоб воно було схоже, як в Prada. Це вже на ваш розсуд. Тепер ми будемо в'язати ще один ряд. Ми не розвертаємо полотно, а знову в'яжемо так, щоб стовпчики без накиду виглядали як з лицевої сторони, а не зі зворотньої. Тому прикріпляємо знову нитку. Будемо ще раз прив'язувати повністю ряд і ще раз закріпляти ручки, так, щоб вони були міцно, надійно прикріплені і попередити цей ризик розтягування, тобто, щоб воно міцно трималося. Ми знову в'яжемо стовпчики без накиду. Ось ми доходимо до ручки. Як ми тут будемо пров'язувати? Яким чином? Ми в наступний рядочок цієї ручки запихаємо гачок, забираємо нитку і пров'язуємо. Знову нитку краще позаду тримати, так зручніше буде. Наступну петельку другого рядка ручки пропихаємо і пров'язуємо відразу, тобто формуємо такий колосок такий. Ось так 5 разів на ручці, тобто, бо вона має ширину 5 петель. І далі продовжуємо знову стовпчики без накиду. Ось як воно виглядає. Посередині і так само таким чином кріпимо другу сторону ручки, пров'язуємо, як і цього. Тепер нам потрібно зв'язати боковинку для цієї сумки. Адже вже все в нас готово, залишилось останній штрих, буквально це зв'язати боковинку і з'єднати її. Для цього ми набираємо кількість петель рівно 7, тобто це така буде ширина боковинки.
Яка має бути довжина боковинки? Точно цього визначити неможливо. Тому ми в'яжемо приблизно і щоразу прикладаємо до сумки, тобто до її боковинку. В'яжемо такого розміру, щоб приблизно воно охоплювало по контуру всю сумку. І в кінці ми не завершуємо в'язання, а залишаємо нитку і будемо прив'язувати цю боковинку до сумки. І якщо нам не вистачить довжини боковинки, ми ще її дов'яжемо і в процесі прив'яжемо. А якщо забагато, ми її розпоримо просто. Ось так. По контуру потрібно прикладати, щоб визначити довжину, яка нам необхідна. Але знову ж таки, це буде не точна довжина, не ідеальна. Тобто петля в петлю вам не співпаде. Хіба ви якісь прорахунки зробите. Так, я вже перемістилась на диван, тому що важко в'язати не сидячи на кріслі. Ось яка вона в мене вийшла заширока і задовга. Я все рівно далі ще продовжую в'язати, тому що я прикладаю до сумки і бачу, що ще недостатньо. Зараз покажу, як ми ж це все будемо з'єднувати, цю боковинку до сторони сумки. Так, в мене тут трошки ниток стирчить, але ви можете їх заправити, це вже суто на ваш розсуд. Я їх просто в процесі буду вв'язувати і ховати, тому що я не люблю ці всі заправляння, я відразу їх заховаю. Так, ми пропихаємо гачок крізь бічні сторони нашої боковинки і нашої лицевої сторони, так, щоб їх з'єднати разом спершу. Так, пропихаємо вниз петлю і захоплюємо нитку. Тобто це метод прив'язки суто ідентичний, так як ми робили для ручок. Ідентично. Ось як це робиться. Ще раз я вже там заправила нитки, можливо, не заважали дивитися, як це робиться правильно. Пропихаємо в петлю, запихаємо нитку, потім шукаємо дирочку протилежну в боковинці, запихаємо гачок і забираємо цю петлю знизу і пров'язуємо ці всі разом, формуємо такий колосок. Тобто, знову ж таки, ідентично, як прив'язувалися ручки. Ось формується це все така гарна дуже грань. Красиво, мені дуже подобається. Ще раз. Знизу пропихаємо гачок, тобто робимо стовпчик без накиду. Тоді шукаємо петлю на грані, опускаємо туди гачок, захоплюємо нитку і пров'язуємо все разом.
Я, якщо б не крутилося, полотно не було, не стискалось, чи, наприклад, не було дуже вільно, ви прикладаєте ось цю боковинку до цих клітинок і дивитеся, навпроти, значить, є ця дірочка, з якою можна з'єднати, і ви з'єднуєте. Тобто прикладаєте, дивитеся, як співставляється з клітинками. І так в'яжете по контуру навколо. Ось в мене, бачите, я вже прив'язала навколо. Та, мені там трішки в кінці не вистачило, довелося дов'язати, тоді вже доз'єднати. Тобто і ідентичним методом, таким чином ви з'єднуєте боковинку з зворотньою стороною сумки. Ось яка вона у нас вийде. Якщо у вас є якісь питання, уточнення, будь ласка, пишіть в коментарях.